Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us.
Доброго раночку, друзі! Привітики всім! Сьогодні гарна сонячна погодка, хоча є трішки затягнута, затягнуте небо з тієї сторони. Ми прокинулися, то здавалося навіть, що дощ може піти, але ні. Розпогодилося, сонечко таке є. Дуже сильно сліпить очки, тому я сьогодні окуляри одягнула. Зараз плануємо сходити на набережну прогулятися. Сьогодні у нас субота, сьогодні Женя має менше роботи, тому ж є час для прогулянки. Тим більше сонячна погодка. Прогуляємося, і Алісі буде легше, тому що сидіти вдома в <laughs> квартирі їй занадто складно. Дитині це тяжко в зачиненому просторі. От, тому зараз поснідали та вийдемо на прогулянку трішки.
Я ложка.
А чому ми вийшли на дах? Тому що Аліса любить сюди приходити до рибок, вітатися з ними.
Мишка.
Що там, рибки? Не лізь пальчиками не можна, Аліса.
Мама, там є кабель.
Крабік? Крабіка там немає, Аліса.
Ні, тут є.
Є крабік.
Ось. Можна оце що?
Це рибки, Аліса, все.
М? Ні, це що?
Це все рибки.
Це що?
Де?
Це що? Це що?
А, то равлик, Аліса, то не крабик, то равлик.
Що
Не встигли ми дійти до набережної. Почався дощик, сховалися зараз біля готелю. Аліса, що ти хотіла показати? Квіти? Гарні? Так? Гарні квіти, так, я бачу. Якби не дощ, то ми б і не знали, що тут біля цього готелю є такий басейн, така гарна зелена зона. Ще малесенький дощик крапає. Аліса привела нас до басейну, показати, що тут є і для діток басейн.
О, о, ще там є.
Ходімо, йдемо. Ось щось рибалки припливли з сітками, щось витягують. Зараз підемо ближче, подивимося.
Не встигли ми до них підійти подивитися, що вони там зловили. Вон вони назад в море відпливають. Бачите, такі круглі в'єтнамські човники. Як на них можна плавати, знають тільки в'єтнамці. Хвиля не дуже велика сьогодні, он як гарно хтось на хвилях. Серфер на хвилі. І тут ось є один серфер, відпливає подалі. Червоний прапорець, що сигналізує, що в море заходити не можна. Але чомусь вони тут в них навіть і не <laughs> змінюються. Весь час червоні, навіть коли хвилі сильної немає.
Вот носы.
Багато мушлячок?
Моя сестренка. І моя сумі лялю хоче. Мені хоче лялю. Це мій лялю.
Твоя ляля. На набережній дуже величезна кількість недобудов, як і ось таких закладів, але тут, здається, це працює. Цей ресторан, мабуть, вони просто розширялися, та й на цьому все закінчилося. Але велика кількість готелів недобудованих, мені здається, до цього доклав руку ковід. Ну, це тільки моє припущення, що, можливо, в ковід була криза, зупинка, так вони до цього часу і не оговталися. Але, я ж кажу, це тільки моє припущення, хто знає, як там, що насправді. Ось вам ближче покажу риболовецькі човни, і це не те, що там якісь а, муляжі, це дійсно те, що вони використовують повсякденно. Такі весла, якийсь інвентар, сітки.
По всьому пляжі ось такі нірки. Знаєте, хто тут живе? Крабики. Ось, ось. Це все нірки крабиків. Невеличкий майданчик для дітей розваги і спортивні якісь тренажери декілька. Ось така у нас вийшла спонтанна ранкова прогуляночка. Повертаємося додому, бачу там, що рибалки знову сітки тягнуть. Якщо встигнемо, підійдемо, подивимося, що вони там сьогодні зловили, який в них вилов. Ой, яка рибка маленька. Бачила? Бачила, якої рибки наловили різної. Вау! І маленька є рибка. А ну відходь, Аліса, назад, назад, відходь, відходь, відходь. Зараз вони це все будуть пересипати.
Один, два, три.
Ось які, дивись, зовсім малесенькі, малесенька, малесенька. Бачиш, яка рибка малесенька?
Ой, що то?
Малючки, можеш пальчиком потрогати. О, і все. Бачу, що вони тут сортують її. І на базар. Велику хочеш?
Я там я.
Ось так ми сьогодні потрапили на риболовлю. А то що таке, я не знаю, що то таке. Восьминіг якийсь, я не знаю. Бачиш, вони відбирають якусь рибку.
І ось один.
Дивись.
Có lẽ chắc khó thôi.
Аліса, ззаді байк, обережно. Ось така сьогодні у нас з вами риболовля неочікувана. Але я бачу, що дуже багато дрібнесенької рибки, яка просто гине. Це все добре, але і не дуже добре. Аліса, ходімо! Рибачку забрати не можна. Аліса! Все, попливли за новою партією рибки, сітки склали. Так що буде новий свіжий вилов. А Алісу забрати неможливо. Щось в неї така зацікавленість до цього ремесла <laughs> виникла. Ходімо.
Іде то іде.
І дядя йде. Ого! Пішли.
Ні, це це що?
Так. Ходімо. Тато наш далеко-далеко пішов. Пішли доганяти.
Ні.
From Україна.
Ukraina.
Україна, yes. Three. Three.
Ні, я сім.
Так, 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 правильно, молодець. А мене щойно рибалки запитали, звідки ми. А я сказала Україна. Але ж всі знають, що правильно говорити англійською Ukraine. Але чомусь у В'єтнамі слово Ukraine вони взагалі не розуміють, що, що це таке, що це за країна. От чомусь їм е, на слух вони сприймають Україна. Тому я так і сказала.
Фух, друзі, вмикнула камеру, щоб вам е, записати, розповісти, що відбувається. Сьогодні якийсь скажений день. Прогулялися ми так прекрасно сьогодні по набережній. Був гарний настрій. Тут мені написали повідомлення. Одна україночка запитала, чи є у мене пельмені. І я сказала, що немає, тому що все в мене розібрали. Всі мої замовлення я пороздавала, але відмовити, як завжди, не могла. Тож довелося екстрено в свій такий сьогоднішній щільний графік, а він у мене був сьогодні досить щільний, а ще впихнути ліпку пельменів. Тож довелося ліпити пельмені, редагувати відео. Опублікувала для вас одне з записаних відео на YouTube. От, але в планах було викласти сьогодні два відео. А друге відео навіть ще файли на ноутбук не скинула. А вже вечір ми йдемо в дитячу кімнату, вирішили, щоб Аліса на батутах пострибала, там з дітками погралася. Я взяла з собою ноутбук, все, що мені потрібно, і в дитячій кімнаті буду е, займатися цим, щоб е, змонтувати відео. Монтувати буду відео в дитячій кімнаті. Е, сподіваюся, заряду ноутбука мені вистачить, щоб швиденько це зробити, хоча б зробити таку чорнову нарізку цього всього. І <clears throat> маю надію, що таки сьогодні <laughs> я його для вас опублікую. Ух. А завтра потрібно збирати речі, тому що ми летимо в Малайзію. Я вам уже це все розповіла в відео, яке сьогодні <laughs> вже опублікувала. І саме головне, що мене засмучує, це те, що я сьогодні ще мала, я ще вчора мала отримати посилку з косметикою, її не отримала вчора, не отримала сьогодні. Якщо я її не отримаю завтра, то не знаю, як воно буде далі. Посилочка моя застрягла на таможні. Перевізник ді ейч ел. Другий раз в мене з цим перевізником проблеми з таможнею. Вони вимагають дуже багато різних документів на косметику, опис товару, опис інгредієнтів. Інколи такі моменти, що я навіть не знаю, це може знати лише виробник. В даному випадку у мене це інтернет-магазин корейської косметики, саме з Кореї, з яким я співпрацюю. Як воно е, буде, то я не знаю. Все, що я їм могла надати, я їм надала інформацію. Ще е, Вчора, здається, вранці вони мені е, надіслали лист, що всю інформацію, що їм потрібно було, вони отримали і направляють на перевірку мою посилку. І якщо перевірку посилка пройде, то буде доставка. Але більше від них інформації я не отримувала. А так як ми післязавтра вже летимо, якщо я завтра посилочку не отримаю, сподіваюсь, ви мене чуєте, тому що щось такий вітер здійнявся. Він теплий, але е, може трішки забивати мікрофон і погано може бути чутно. Е, в понеділок післязавтра ми летимо, тож як буде з цією доставкою, з цією посилкою, не знаю. А нас не буде в місті три доби. Потім доведеться, якщо її не доставлять, шукати по е, пунктам видачі. Тож буду вас тримати в курсі, як воно <laughs> буде далі в мене просуватися. Працюємо. Ото Аліса. Подивіться, що там відбувається. Що тут відбувається? Це просто гульня. Взяла з собою ляльку, хоча й заборонено носити свої іграшки, але Алісу було не зупинити. Все, погнали. Я пропоную завершувати це відео на цій прекрасній ноті. Е, я вам неймовірно вдячна за перегляд. Мені приємно, що ви дивитеся, коментуєте. Безмежна вам вдячність. Це все дозволяє моєму каналові рости та розвиватися. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора, мирного неба. Бувайте та до зустрічі в наступному ролику.